Ну, дід, ну.
Що, вже диви.
О, у, що ж це з ними робить?
Оце ж ти люб вже підпирає, бачиш, наскільки.
Да. Оце огірки в тебе, дідка, дідка.
Та в теплиці так скоро зацвітуть.
У мене в теплиці таких немає. Ти подиви, які гарні, що ж вони мнуться під цією кришкою.
Отож завтра візьмемо мішок отако раз, що тут підв'яжу і хай ростуть.
Ай, жалко їй. Диви, щоб тільки цю ніч не замерзли, така красота, Боже. Які вони гарні.
Хай трошки відкриті побудуть, да?
Чого вони вирівняються, а то й обратно приминуть їх.
А що?
А поливати не треба?
Та я знаю, можна й. Та ще наче сиро. Щоб і не залить їх.
Та то ж, ну, вода мороз отганять буде.
Ну то маємо полить.
Та ні, ми зверху якоюсь куфайкою накриєш їх.
Та да.
Диви, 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 диви.
Що ти?
А воно курка як підстрибує до капустини.
А, а, да. Карусель, спорт її.
Да, фітнес. Курячий фітнес у нас. Підвісили її воно капустину, а вони вчора одну геть склювали. Одний корішок остався, а тако пригають, пригають. Це їм так спі... спе... спеціально треба вішати, щоб вони. Ох і зелена ось, боже. А ну, дітка, які красавці.
Е.
А і все на все в ящику посадили і клійонкою накрили. А зараз по-другому нічого не виростеш. Посади його на город, скільки воно ростиме.
Ну тут густо, бачиш, треба, наверно, прорізати їх.
Ну, якщо, понімаєш, да.
Бо це ж густо ось. Оце на вирвати, наверно. Чи пересадиш десь.
А я знаю, попробувати пересадити у теплицю, да.
Можна пе... Хай будуть, пересадиш потім.
Тільки в теплицю, бо на дворі я не знаю цього.
Та да, в теплицю.
Ну, хай я попробую все. Е, це. На дворі зараз таке попробуй висадити. То сонце попече, то поки виросте воно.
Ну, зараз сон...
А тут ось.
сонце таке неактивне, хай трошки подихають отако кислородом. Оце.
Ти думаєш, вони хочуть дихати, вони привикли до тепла.
Да, а потім нічого польємо, хай, а закалювати потрошку ж надо.
Їм там тепло. Вони, вони як у інкубаторі.
Потрошку ж закалить надо.
Да, він.
Бо як розкриємо тоді, це щоб не прибулізли.
Да.
Да, хай трошки минут.
Та його ж постепенно відкривати.
Ну да, минут двадцять хай.
Дірочку одну, дірочку одну. Ще, м- ще тепло не скоро буде, так що воно не вспінає. А, а. Як підскакує, га? З твоєю курицею, як же ж хоче капуста. Така гарна капуста долежалась. Ех,
Фітнес зробили.
да. Вирощуємо для фітнес курей. <laughs> Капусту їм вирощуємо. Е? Як гарно достають.
Ех.
Ну, ну, підстрибнеш. Де вона ще ж не хоче. От так, да, помаленьку. О, правильно.
О, і розріджем, і те, що і для теплиці огірки будуть хороші.
Так. Та мені там три штуки треба.
Ну, то тут десять буде.
Ну, мені багато, десять.
Чого там було?
Багато. У мене завжди там п'ять штук, більше я там не садю. І мені на ціле літо огірків хватає із п'яти штук. Оцих рослин на все літо хватає огірки їсти. Тим більше, що закручувати ми їх не будемо, бо вони нікому не нужні, так спо- зрозуміли.
Та да.
Раніше якось вони їлися й поїдалося все.
Та да, щас.
Навариш картоплі і жреш з тими огірками. А зараз як подивишся на це все, та вже плохо робиться. Як то так жралося?
А, а надо солені огірочки.
Нє, і мені солі взагалі не треба.
Ні?
Я вже так наїлася, що вона вже в кістках та сіль.
Ні.
Не хочу я вже солі.
О, де? Це ж горішок. Вже хоч побачив.
Де?
Оце.
А я знаю, що то, я ще й не бачу. А де де воно, піжди?
І ось. О.
Ну,
Ніяк не можу його вловити, коли вони горіхи цепляються, да.
коли воно цвіт, коли воно цвіте, да.
Да, ніколи не бачив, через що я це заглядаю, ходжу сюди.
Ось сюди диви. Де, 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 де?
Де?
Ото, ото.
Оце?
О, ото ні?
Це Бог його зна. Вони ж довжі знизу.
Так, де вчеплять.
А його ж не видно знизу.
Вона ще рано.
А потім дивишся, тир-тир-тир, де вони набралися.
Їх, да, потім багато-багато раз раз і начіплялося.
А так не можу ніяк уловити, як коли вони там.
А так, да, трудно підслідкувати, коли вони ростуть. Ох, уже які потайні. А потім нападають на землі, пішла пособирала, прийшла ще пособирала.
Угу.
М.
Ух, і кущ.
Да, є таке.
І не можна вловити, коли, коли воно цвіте. Чи... Не, цвіте, то це кит, кит, китички.
В'яжеться коли, да.
О, а коли воно в'яжеться, його не, геть не видно нічого ж.
Отож.
Стільки я кожен год дивлюся, ніяк не можу його вловити.
Ну да.
Коли воно то.
А буде їх чимало цей год.
Та должно.
Буде, буде, да. Той год, да.
Цвіло ж гарно. Вся в китицях була. Считай, то це ж.
Да, да, точно, нема ніде їх.
То я ж і кажу, попробуй. Ми вже з кошеня воно дивились, раз були. Попробуй ловить, де воно. Де воно що ховається.
Ага. А ховаються.
Ну, оце ось сюди. Ось ось щось. Ну, наче ж горішок, е, ось.
Пожди, я десь не найду його. Де?
А що воно, не можу сказати. Ось воно, на палець десь.
Де?
Та хто зна, що воно там.
Гей.
Да. Ще поки. І ось нижче, диви, десь я бачила.
Далі. Ось.
Нижче, да.
Ось наче щось.
Да.
Бачиш, вона додивляться, воно ще тільки, тільки, тільки вилазить наче.
Угу. Зато воно тих. Подиви, <laughs> подиви на свою абрикосу. Там наче гніздо воно на ній.
Що?
Із оцих. Із абрикос, да.
Із абрикос? Ну да, наче виноград.
Да.
<laughs>
Такого начіплялося абрикос. І всі вони такі великі, крупні. Ще, ще так високо ти мені я й не до... Ось сюди диви, нижче трохи. І листя, і листя, бачу,
Та воно і в'яне трошки.
трошки ото, да, ото.
Да, і...
Угу. Та то не страшне.
Та, воно хлопці кропили, каже, шістнадцять раз покропив, а воно все одно пов'яло і, і той.
шістнадцять раз покропив.
То що ж я буду кропити, щоб яд їсти тоді.
Та правильно, дід.
Що одросте, одросте, щось буде.
Правильно. Щось та буде таке.
Хвате попробувати, а,
Хватить, хватить. Дід сказав хватить.
а остальне.
Дід сказав хватить. Де ти його бачиш?
Ось палець.
Ну, то да. Якби ж його прислідить, чи воно, чи ні. Ось о, диви.
Воно і ось сюди, під листочком, ото, да.
Ось о. Оце ось о.
Бачиш, воно як,
Ой, навірно, це воно і є.
навірно, а що ж, як додивиться, то.
Та хай росте.
Да. Виросте, побачимо тут.
Да. Кури. Три десятки курей і шість-сім яєць у день.
І горішки ще
Це вообще капець.
пов'язали.
А ну, півень, півень. Півневі не треба підскакувати, він і так достає.
Це ще я з'їв.
Да. А кури вчора геть одна. Один гвоздь остався.
І вже вони стали на стрьомі, ждуть тут вже, поки їх випустять.
А то.
Ух.
Ох і противні. Оце цілий день лежать на сонці, а надвечір виглядають через зірки, щоб їх на траву випустили. То вже ж випускаються і лежать вони там. Та де яйця? Де яйця ваші? Ви чого, охренели, дорогі? Вони дійсно думають, що вони в санаторію тут.
Поганяй.
Ага.
Ага. От куряче царство. Живуть. На сонці, на... Ось трошки пізніше й вийдуть на траву. Вийдуть, наскубуться, на цілу ніч будуть переварювати потім. Так що, оно, хай капусту тренуються. Що роблять? Да-да-да, поспівайте. Ой, кури мої, кури. Коли на ранок мороз, то з вечора така холодіна, така холодіна. Ну сьогодні й не так холодно, холодно, но не так. Невже це доведеться ж побачити, що все померзне, га? Щось я не хочу в це вірити геть. Оцю красоту. Там стільки винограду начіплялося то великого. І ще ж його й не прорвали грони. Бо як великий виноград і багато таких, о, їх треба проривати, котрі менші всі пообривати, щоб оті, що більші які, щоб були крупні. А це щоб померзло таке чудо. Та ну не дай Бог. Не хочу я такого. Хай все живе буде.
Що там?
Та нічого.
Буде виноград?
Та виноград буде, якщо не померзне, то буде.
Я ті на цьому ось в кущі де
Да, то хорошо.
дві грони.
Угу.
Ось є, і тут десь є, я бачу.
Та є, це, це ж цей дикий. А на тому я кажу, на тому, де гарний виноград.
Трошки.
А це дикий такий.
Який дикий виноград.
Ну, такий, як с- раніше був.
Ось є, попробую, де ось я попробую.
А це от його, що, отой, що ти садив колись.
Це ж те, що да. Де?
А скільки ж год уже пройшло.
Значить, що ще воно трохи.
Його, я знаю, колись у нас коза була з'їла.
Де?
І він переродився, якийсь став дивний, не родив, а це розрісся, і він такий смачний теж. Такий смачний теж. Ну ладно, дід. Так, сонце вже за криші. Скоро буде вечір. Але ж і не холодно. Побачив, що буде після заходу.